Друзі, вітаю! Тема, знаєте, про яку ми вже так багато говоримо, що вже трошки навіть починає підтошнювати. Нас, здавалось би, західні друзі, потужні серйозні хлопці, чи економіка і військова потужність 20 разів більша, ніж російська. Говорять, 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 що дозволять бити по території Росії, але поки що не <laughs> дозволяють. Але тут вийшов Столтенберг, людина, яка слова не кидає, яка завжди каже менше, ніж думає, може чи робить. От, ну і, власне, він закликав союзників НАТО дозволити бити Україні по території Росії. Насправді це не просто про перелом війни, це світоглядна річ, коли Захід буде бити по Росії, просто не соромлячись, прицільно, красиво. Дехто, правда, говорить, що нам дозволять такі коридори відкрити, там 150 кілометрів, 200 кілометрів, ще якась історія. Ну, але зараз іде розмова про те, щоб качнути весь світ і дозволити Україні бити. До Столтенберга приєднався Бундестаг. От, є зводки з Генштабу, які говорять, що взяли під вогневий контроль прикордоння Харківщини, туди, куди почав заходити ворог. Ну і найголовніша історія, яку я вам ще хотів розповісти сьогодні, це, власне, інсайт, який я вчора забув, коли вам по місту їздив і забув розповісти, що КНДР, Китайська Народна Демократична Республіка, де там демократія, правда, в цій назві, ну от, але вони готують провокацію, і це, до речі, мені один з конгресменів розказав, що думають, коли в Штатах буде вибори, буде послаблений президент, взяти і напасти на Тайвань. І загалом мої друзі говорять, що Тайвань може не протриматись довше місяця. І ось це в них зараз дуже серйозне питання, хоча для нас це трошки загрожує тим, що Росія буде більш активно нас атакувати, а західна зброя розділиться не на два, а вже на три фронти: ми, Ізраїль і Тайвань. Ви бачили, як тяжко вони на ці три фронти збирають гроші. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, витискати російські наративи, російську пропаганду. Там вони точно не будуть закликати Захід завдавати <laughs> ударів по Росії, а ми з вами це робимо. Друге, я попрошу зробити донат для батальйону Богдана Хмельницького, хлопці, Авдіївський напрямок, дрон «Vampire», нічний потужний дрон українського виробництва, створений в час війни. От дрон, який сподобався багатьом західним політикам, які приїздили туди дивитись виробництво і сказали, що в нас такого немає. А в нас з вами є. Але щоб було вже в наших хлопців на руках 200 тисяч. Залишилось 200 тисяч. 800 у нас з вами є, треба мільйон, потужна цифра. Давайте ще трошки. Я бачу, як ви потужно це робите.
Давайте доб'ємо і далі будемо рухатись по нашому з вами плану. Ну а зараз підемо по заявам Столтенберга. Ну от німців та, власне, що там задумали китайці проти Тайваню. Настав час для союзників, каже пан Столтенберг. Він, до речі, давав велике інтерв'ю, і він скоро йде взагалі з своєї посади, можливо, тому він став таким хоробрий, що йому за це не треба відповідати. От, питання про те, чи не варто їм зняти деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї, яку вони надали Україні. Особливо зараз, коли значна частина бойових дій відбувається в Харкові, недалеко від кордону. Відмова в Україні в можливості використовувати цю зброю проти законних військових цілей на російській території дуже ускладнює самозахист. Очільник НАТО дорікнув європейським союзникам, які пообіцяли 1 мільйон артилерійських снарядів і не змогли цього зробити. Столтенберг також визнав ризик ескалації. За його словами, завдання полягає в тому, щоб не допустити перетворення цієї війни на повноцінну війну між Росією і НАТО в Європі, але підкреслив різницю між постачанням зброї, навчанням і військовими діями. Ми проводимо навчання, ми надаємо зброю, боєприпаси Україні, але ми не будемо брати безпосередньої участі з території НАТО в бойових діях над Україною або в Україні. Це зовсім інша річ. Також прокоментував можливість розміщення в Україні військ, ідею Макрона. Він сказав, це не є планом, ми не маємо жодного наміру відправляти наземні війська НАТО в Україну, тому що наша мета була подвійною – підтримати Україну, як ми це робимо, але також гарантувати, що це не переросте в повномасштабний конфлікт. Одним словом, страх повномасштабного конфлікту в пана Столтенберга все-таки бореться з його людяним нутром, з його людяністю, який і Україні хоче допомогти, і типу не розширити. Але якщо боїтеся розширяти конфлікт, просто дайте нам можливість знищувати російські військові об'єкти, угрупування їхніх військ на їхній території. Ну і просто сидіть, ждіть, коли Росія розвалиться. Бо дозволити Україні бити західною зброєю – це, до речі, одна з тих історій, про яку говорить Україна. Путін напав, тому що боявся, що звідси хтось там буде заходити. Ну, ми зараз кажемо, хто? Ми будемо заходити. Тому зараз для нас важливо це дотиснути. Мене вже теж трошки, я те, що говорив на початку, підташнює, коли я чую, треба дозволити, треба дозволити. Ну так дідько з вами, ну візьміть і дозвольте. В ваших же руках, ну досить нагнітати. Я просто пам'ятаю, коли в Києві почали постити оці, в кого які шуби в леопардах є, щоб <laughs> були леопарди. Просто не змушуйте, власне, київський бомонд і тусовку України постити ці дуже стрьомні фотографії. От, тим більше, що щоб бить по Росії, я не знаю, що ж доведеться постити. Насправді, Зараз так само позиція німецьких зелених. Антон Хофрайтер висловився за те, щоб більше не перешкоджати Україні атакувати російську територію західною зброєю. От, йдеться про захист українського населення, тому ми повинні не перешкоджати Україні використовувати зброю. Хоча по Фрейду виходить так, але в Шольца, а не в зелених. От, використовувати зброю, яку вони отримали, для захисту від російських винищувачів у російському повітряному просторі, заявив голова комітету європейських справ Бундестагу в інтерв'ю газеті Funke Media Group, однієї з газет цієї медіагрупи. Міжнародне право дозволяє державі, яка зазнала нападу, атакувати військові об'єкти країні-агресора. Це частина самооборони. Слухайте, розумна людина. Адже російська армія бомбардує українське місто Харків і мільйони населення вдень і вночі зі своєї території, в тому числі і керованими бомбами, які влучають всього за 40 секунд. Ви знаєте, що в Нью-Йорк Таймсі вже й Блінкен це сказав. По великому рахунку, світова спільнота зараз убалтує дві людини. Дві людини, які, до речі, не хочуть нас і в НАТО брати, і по території Росії бити. Це вихованці холодної війни Джозеф Байден і, власне, Шольц, які дуже бояться, що ось Росії завдадуть зайвий удар, вдруг Росія розвалиться, що з цим робити? Це типовий російський примітивний наратив, який точно не варто вірити. Радянський Союз розпався, що сталося? Російська імперія розпадалася, щось сталося. Росія – це держава, яка любить розпадатися. Це як конструктор Лего. Збираєш, розбираєш, збираєш, розбираєш, розумієте? Все, типу, Росію треба бити, щоб вона розвалювалася. Ось це задача. І страху не повинно бути. Бо страх буде тоді, коли ми зараз перейдемо, що якщо Китай по підказці Росії нападе на Тайвань, Японія з Південної Кореї підуть захищати Тайвань, а Північна тим часом нападе на Японію і на Південну Корею. Ось цього треба боятися. А зв'язати Росії руки і одягнути намордник – це нормальна робота. Якби така позиція була потужніша на початку, війни могло б не бути. Але відсутність цієї потужної позиції веде до війни вже на вашій території, священній натівській землі. Розумієте, в кавичках. Тому що вона не буде священною, вона буде зрошена кров'ю. Розумієте? І зараз ось ці ігри в такі полуміри, ну давайте вже цих двох чоловіків переконаємо. Ну не може бути так, що в руках двох людей життя мільйонів українців. В даному випадку дуже часто, на жаль, в більшій мірі харків'ян, яких дійсно обстрілюють кожну секунду, яких обстрілюють кожну годину. Від дитячих садків, лікарень, книжкових видавництв, мирних цивільних будинків. Розумієте? Ось це зараз те, чому треба нам запобігти. І якщо ці два пана можуть дати, треба дотиснути.
І просто, ну, дійсно вже важко про це говорити, бридко про це говорити, але це проста дитяча математична задача. НАТО просто треба перестати боятися, перефразовуючи одного відомого політика. Їм просто треба перестати боятися. Бути в 20 разів сильнішим і боятися, недорозпавшуся російську так звану державу, принижену просто. І вони чогось цього не роблять. Тому зараз треба вже дотиснути їх обох. Я думаю, G7 або саміт НАТО повинні вже стати фінальною точкою. Давайте. Причому можете давати навіть це добро не публічно. Ми можемо далі включати дурака, просто щоб ви нам далі постачали зброю. А Росія каже, та ми не знаємо, вони самі. Нам таке підходить. Американські чиновники готуються до того, що Північна Корея може вдатися до найбільших провокацій військових дій за останнє десятиліття напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах в жовтні. Можливо, це буде, власне, частиною домовленості між Путіним та, власне, Кім Чен Іном, Кім Чен Іром і Кім Ір Сеном. Тому що в цьому маленькому карлику зосереджені одразу всі династійні ролі всіх його діда, батька і всіх пращурів, покидьками були вони всі, і точно так же ведуть вони зараз себе. Адміністрація Байдена все більше стурбована, що посилення військового союзу між Путіним і Північною Кореєю, Кім Чен Іном, може значно розширити ядерний потенціал Пхеньяна і посилити напруженість в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Представники американської розвідки кажуть, ми не сумніваємося, що Північна Корея буде провокувати цього року. Питання лише в тому, наскільки ескалаційною вона буде. Представники американської розвідки звинуватили Росію в втручанні в вибори 2016 року, і цим вони допомогли Трампу виграти. А потім кажуть, що Байден взагалі посварився з Путіном в 22-му. Путін, я вам вчора розповідав, що він поїде в Північну Корею. От, і це насправді історія про те, що буде їх там підбурювати, а давайте. Точно так же є інформація, що Путін підбурює Китай. Це мені наші депутати, другі американські, розказали, що вони будуть підбурювати Китай напасти на Тайвань вересень, жовтень, щоб захватити його. Тобто Росія зараз підбурює КНДР корейців, от, а ці паралельно ще йде Росія підбурює Китай напасти на Тайвань. Ось це може бути дуже великий комплекс. Якщо Китай нападає, те, що я говорив теж на початку, Китай нападає на Тайвань, Тайвань може не встояти, Штати залучать Південну Корею, Японію, захистити там їхні бази, їхні військові і союзники Китай, Корея, Південна, то тоді Північна Корея нападе на Південну і ракетами може атакувати Японію. І ось так почне розвиватись подія. По великому рахунку там не стільки грає Північна Корея, скільки грає Китай. Китай все рівно впливає на корейців північних. І ось тут може бути дуже великий хаос, який Штатам дійсно може завадити відчувати себе і вести себе як світові лідери. Але голка, якою можна вбити цього Касея, лежить сьогодні в Україні. Беріть в НАТО, давайте зброю, допомагайте нам знищувати це зло, яке провокує зло зараз в Південно-Східній Азії. От, і тому зараз, поки вони всі бояться, ми все-таки їх всіх захищаємо. Тому, друзі натівці, давайте все-таки перейдемо від розмов до дій і давайте все ж таки зробимо те, що мали зробити на початку війни. Озброїмо Україну настільки, щоб Росія навіть в порівнянні виглядала слабшою. Українські військові на певних ділянках Харківщини успішно відтісняють ворога. Про це говорить Генштаб ЗСУ в своєму Фейсбуці. Оборонна операція Сил оборони триває. Наші війська дають відсіч наступальним діям російських окупантів. Найгарячішою залишається ситуація на Куп'янському, Покровському, Краматорському і Харківському напрямках. За останню добу відбулось 90 бойових зіткнень. Українські воїни дають бій ворога на окремих напрямках, самі здійснюють результативні штурмові дії, говорить наш Генштаб, для покращення стійкості оборони та відновлення позицій. Російський агресор намагається використати перевагу в живій силі та техніці та підтримки з повітря. Це перше. І ще я вам хотів сказати, Норвегія. Від Норвегії до Польщі через країни Балтії хочуть використовувати стіну дронів. Нова тема, у нас тут армія дронів, а тут вже є пропозиція стіни дронів. Країни Балтійського регіону домовилися про створення стіни дронів для захисту своїх зовнішніх кордонів за допомогою безпілотних літальних апаратів. Наступна історія. Вони зробили цю заяву після зустрічі в п'ятницю в Латвії зі своїми колегами з двох інших країн Балтії, Польщі, Фінляндії та Норвегії. Нова річ, стіна дронів простягається від Норвегії до Польщі. Мета полягає в тому, щоб використовувати дрони та інші технології для захисту наших кордонів від провокацій з боку недружніх країн і для запобігання контрабанді. Слухайте, ну ще мій дід розказував, що бджоли об'єднуються, щоб їхній мед не крали, і щоб ведмідь, значить, не заліз до вулика, то вони, як ці дрони літали, кусали і його не пускали. Тому сказати, що це велика інновація, важко, тому що <laughs> це все було давно, як казав класик. Але якщо ви робите собі, то робіть і нам. Якщо ви будете виробляти їх в Україні, воно буде в 2 рази дешевше, то вийде і вам, і нам. Все-таки Заходу треба зрозуміти, що Росія хоче бути арсеналом для Китаю і Північної Кореї.
І НАТО, яке буде воювати з Китаєм, програє, якщо їх арсенал не буде тут. Нам вигідно, що ми тоді зможемо своєю зброєю або протистояти, або залякувати Росію, щоб вона більше сюди не приходила. Ось це те, на що нам треба зараз дуже сильно звернути увагу. Західні гроші сюди для виробництва суперсучасних дронів. Це наша тема. В Європі сучасніше, ніж ми, нема. Артилерія. Вони всі жаліються, бідкаються, виробляти не можуть. Ми можемо. Автоматизовані тарелі, які можуть стріляти з кулеметів, мінометів і будь-чого іншого. Сидиш за кілька кілометрів в штабі і з комп'ютера управляєш пострілами. Натівці до цього ще не дійшли і так не воюють. Наші воюють. Ми з вами купляли дрон для наземної евакуації, безпілотної евакуації. Приїхав робот, забрав, вивіз. Ось що ми можемо робити. Ви це робити не можете. І в великих кількостях тим більше. Для нас це буде шанс протистояти ворогу. Для вас це можливість на захист та якраз таки перемогу в майбутніх війнах. Тому посилюєте нас, посилюєте себе. Для нас можливість протистояти з нашим ворогом. Або як мінімум бути настільки сильними, ну от, щоб він на нас не напав. Бо, вибачте, політики 90-х, 2000-х і 10-х робили все можливе, щоб ми виглядали максимально слабкими і щоб напали саме на нас. Ось така історія, розумієте? Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, будь ласка, зробіть донат, нам 200 тисяч залишилось, просто вишенька на торті. От, доїдаємо і погнали передавати цей потужний дрон, щоб він знищував окупантів. Ну і дуже важливо, в коментарях просто напишіть, що ви думаєте про Столтенберга. Як можна 3 роки говорити одне й те саме, але так нічого й не зробити. Просто як би ви в нього попросили ці дрони? Напишіть в коментарях і дуже прошу, позавчорашнє відео, 3 книги видавництва «Віват», які я спеціально купив, ну і собі трошки купив, і вам купив, <laughs> щоб ви почитати. Ці книги ми там вам зараз пишемо, відпишіть мейл або мейл, на який я PayPal збираю, 3 найпопулярніші коментарі того відео напишіть, і я вам все сьогодні ж відправлю. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, пам'ятайте, ми точно переможемо.